Бучанські активісти та самооборона Київщини навідалися до маєтку колишнього віце-спікера парламенту Ігоря Калєтника. За документами, власник чотирнадцяти гектарів бучанського лісу, це під Києвом, дідусь Калетника. Минулого тижня суд постановив землю повернути громаді. Це рішення сили ще не набрало. Реакцію людей бачила Ірина Ромалійська.
Швеллер тут стоїть. На анкерних болтах воно, він кріпиться. Он гайки, бачите? Ці гайки зрізають, і він падає. Або краном знімаємо його поступово.
Восьмиметровий паркан для початку обмалювали. Коли почали брати приступом, охорона ділянки відчинила сусідні ворота.
Охрана? Нету охраны нигде. Вот этот забор снять и поставить на, э, вдоль, на, на, на границу нашу.
За парканом чотирнадцять гектарів лісу, годівнички для звірів, вишки для полювання, кілька господарчих споруд і два дерев'яні будиночки.
Це не є. Це, це... Пан Калєтник в цьому б не жив би, бо це є хімія, це є О С Б, розумієте. Знаружи це обшито буквально теж дешевий матеріал, не невеличкий. Це є для прислуг, пластик, подивіться, хай підніме вгору. Теж
Керівник Київської обласної самооборони Володимир Давидюк оглядає кімнати та розмірковує, що робити з цим майном.
домики ці розібрати, продати і на виріші кошти закупити тепле белье людям, теплу одежу, бушлати, те, що вони ходять роздіти.
На місце приїздить адвокат Готін. Він представляє інтереси офіційного власника цієї землі, дідуся комуніста Ігоря Калєтніка Василя Кіргана. Нагадує, рішення суду про повернення цієї землі громаді ще не набуло чинності. Адвокат готує апеляцію.
Якщо апеляційний суд визнає за правильність позицію позивачів, тоді, тоді не буде питань. А якщо не визнає, тоді дійсно це буде доказано, що це правота Василя Кіргана. Ніхто ж не заперечує про те, що якщо суд прийме рішення на користь позивачів, то дана земельна ділянка була передана до власності. Але цього рішення немає поки що.
Так що
Ну, тобто це не кінцеве рішення.
для нас, для нас це рішення кінцеве. Я знаю, що ви до чого говорите, щоб забрехати, затягти, подати апеляцію і знову воно залишиться, як воно було. Цього не буде.
Охорона гостям не заважає. Коли б тут останні були хазяєва?
Не знаю, тоді їх не було.
Не втручається й міліція.
Мы опросили охоронника, все он объяснил. Чтоб в дальнейшем не сломали ничего, он пропустил их на территорию, чтобы посмотрели без кипиша, без ничего.
Заявление написано у вас или? То есть охрана написала вам заявление, да? Тут активісти пробули близько години та поїхали, пообіцяли повернутися завтра зранку. Самооборона має намір виставити тут охорону. Ірина Ромалійська, Олексій Трушин, Перший національний.